Батьки дітей радіють фінансовій допомозі і кажуть, сьогодні від стану класів залежить чимало. Зокрема, заміна старих дерев'яних вікон додасть навчально-виховному закладу не лише енергоефективності, а й збереже здоров'я дітей.
Ми, як кожен батьки, турбуємось про тепло і затишок наших дітей для того, щоб в них проходив навчальний процес спокійно і тихо. Тому ми йому дуже вдячні. Дякуємо вам, Олег Антонович, за допомогу. Надіємось, що в дальнішому ми будемо тісно співпрацювати.
Олег Малиновський розповідає, він і раніше допомагав громаді, а після того, як став депутатом міськради, про жителів свого округу не забуває і продовжує сприяти розв'язанню їх проблем. А кошти, які він надав для навчально-виховного закладу номер тридцять вісім, не із депутатських запасів, а із власної кишені.
Коли я був не депутатом, я допомагав, але думав, е, ну, як воно це мені е, потрібно воно мені чи ні, я задавав собі питання, тому що ну, все ж таки свої кошти власні витрачаєш на потреби іншої людини, це вже таке, знаєте, ну, поняття як альтруїзм. Тому я думаю, що коли я став депутатом, мені стало вільні, я став вільніше розставати з грошима, тому що мені це вже стало як обов'язок перед людьми зробити добру справу.
Батьки додають, нові вікна замінять вже до кінця червня, адже навчально-виховний комплекс номер тридцять вісім відвідують понад сто двадцять дітей. Керівництво закладу постійно працює над покращенням умов для навчання та виховання дітлахів.